Якщо ваша дитина не хоче ні з ким нічим ділитися, тут мова піде про дітей приблизно десь до чотирьох років, не хоче ділитися іграшками на майданчику, речами вдома, не хоче ділитися мамою, щоб хтось її обіймав або хтось проводив з нею час. Ну, це абсолютно нормально, з вашою дитиною все окей. До чотирьох років дитина власник. Вона і не повинна нічим хотіти і вміти ділитися. Так, ми можемо їй пояснювати про те, що можна ділитися іграшками, можна мінятися, можна брати чиєсь з дозволу і давати своє з дозволу. І так може бути цікавіше гратися. Але, ну, я б не чекала, що діти прямо це сприймуть і почнуть ділитися. І це абсолютно нормально, бо тут нам скоріше треба відкоригувати своє власне бажання бути для всіх окей. І прибрати у себе, прибрати оце ось. Та дайте хлопчику ту машинку, не будь жлобом. Та уступити дівчинці, дівчинці треба поступатися. Ой, віддай свою іграшку, глянь, як Ляля засмутилася, глянь, вона плакать буде зараз, бо ти не даєш. Оце все ми точно прибираємо. Так ми не вчимо дитину ділитися. Так ми вчимо позбавлятися, поступатися власними бажаннями, власним комфортом, власними амбіціями заради будь-кого, будь-чого, хто завгодно важливіший, ніж я. Тому працюємо з собою, а наші діти і так уже найкращі по факту свого народження, і з ними все окей.